Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам асортимент поличок на трактори МТЗ та ЮМЗ, що маємо в нашому магазині. Дивіться, маємо варіанти на МТЗ, де йде панель ще металічна, вона йде з відкиданням, тобто можна буде щось поклати, як шухлядка буде. Потім варіанти на велику кабіну, де йде вже пластиковий квадратний щиток. І саме на цю панель є два варіанти: є широкий та вузький. У вузькому варіанті ширина полички цієї 12 см, не полички, а робочої поверхні, так скажемо, 12 см, у широкому 15. Та вже варіант на панель овальну нового зразка. І на малу кабіну МТЗ. Також варіанти на ЮМЗ на малу та велику кабіну. Вони є в трьох кольорах: синій, зелений та червоний. Також маємо різні запчастини на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Можете звертатись за номером телефону, що треба, вам підскажемо. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.